Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Грузію вперше за останні чотири роки прибув літак з Росії. Через це грузини вийшли на акцію протесту, а журналісти зуміли запитати пасажирів, чи знають вони, звідки прилетіли. Грузинська журналістка поставила питання росіянці, яка прибули цим першим рейсом з Росії. Ви знаєте, що Росія є окупантом? Запитала кореспондентка. На що пасажирка сказала: я не коментуватиму. Чому приїхали до окупованої країни, уточнила журналістка. На що так звана пасажирка відповіла, що, мовляв, вона приїхала відпочивати. Варто зазначити, що біля аеропорту на мітинг проти прильоту російських літаків зібралися громадяни Грузії. Вони тримали плакати з надписом «Російський літак, іди на». З гучномовців їхніх автомобілів лунало «Російський воздушний корабль, іди на». ЗМІ писали, що поліція почала збиратися біля аеродрому Тбілісі ще зранку дев'ятнадцятого травня. Вона не пустила мітингувальників до приміщення аеропорту, тому люди біля нього співали гімн Грузії. Видання «Ехо Кавказу» написало, що цим першим рейсом з Росії прилетіли прокремлівські політики та такі ж громадські діячі, зокрема голова громадської організації «Солідарність в ім'я світу» Мераб Чікашвілі, директор грузинсько-російського громадського центру імені Примакова Дмитро Лордкіпанідзе, член організації «Солідарність в ім'я світу» Михайло Жгенті, член соціалістичного руху Грузії Темур Піпія, керівник центру грузинсько-російської дружби Валерій Кварачхелія, колишній депутат парламенту Грузії Темур Майсурадзе, бізнесмен Мамука Піпіа. Варто додати, що Мераб Чікашвілі після прибуття поспішив роздавати коментарі російським пропагандистам. Він цинічно заявив, що нібито цього хотів народ Грузії, та подякував Путіну. Нагадаємо, вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Грузію прибув літак з Росії. Це відбулося у час, коли двадцять відсотків території Грузії залишаються окупованими Росією. Варто зазначити, що десятого травня російський диктатор Владимир Путін підписав указ про скасування візового режиму з Грузією. Вже п'ятнадцятого травня країна видала перший дозвіл російській авіакомпанії Azimuth Airlines на прямі авіарейси. Після цього люди вийшли на протести, а влада почала виправдовуватися, що нібито робить це заради миру. Варто зазначити, що понад сто неурядових організацій підписали заяву під заголовком «Російський літак не сяде в Є С». Вони зазначили, що уряд Грузії змінює зовнішньополітичний курс країни всупереч волі вісімдесят дев'ять відсотків грузинського народу та сімдесят восьмій статті Конституції країни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.